З Днем народження! З днем народження! Чого ти рейч? Усе-таки це твій день народження. Hey. Привіт! А вона не така гарна, як була в 29 років. Міс Грін має деякі побажання. Вона буде вдячна, якщо не звучатимуть слова стара, підтоптана і все одно ще є за що взяти. Але ж є рейчел. Виходь. Моніка зготувала сніданок. Млинці з шоколадною стружкою. І у нас подарунки. Чудовий подарунок, спасибі. Тепер наш подарунок. Тепер наш. Добре. Якщо ви тепер пара, даруйте усім по два подарунки. На мій останній день народження ти мене обійняв. Ти листівку прочитай листівку. Добре з днем народження, бабусю. Підстаркувати бути краще ніж покійною. З любов'ю Моніка і Чендлер, ви коміки ні, ні ні це ж був жарт. Та я розумію, дуже дотепно. Насправді ти зовсім не бабуся. Я знаю, бабуся повинна бути заміжною і мати дітей, а в мене нічого цього нема. Тому й смішно так. Я піду. Чи так це справді щоб плакати, що нема чоловіка і дітей? Тут просто план потрібен. Отже, я хочу мати трьох дітей. Я вгадаю, ти хочеш народити їх усіх одразу. Причому для твого брата, Я продовжу. А першого з цих трьох дітей я повинна народити до 35 років? Виходить, я маю ще 5 років. А якщо я хочу народити до 35 п'яти, за вагітніти можу в 34 І Очки прада ще матиме аж 4 роки, щоб створити одяг для вагітних. Стоп. Але перш ніж вагітніти, я хочу рік побути в шлюбі. Серйозно, так довго Дивись, скільки влізе. Тебе не питають значить, заміж можна і в 33. Це ще три роки. Аж три роки. Е ні, секунду. півтора року піде на підготовку до весілля. і до заручень я б хотіла знати його десь рік, півтора. виходить. Познайомитися з ним я повинна до 30 років. І познайомися, бо тобі щойно стукнуло 20... 28 років. Ні, Рос, не годиться. Згідно з моїм планом, я вже повинна зустрічатися зі своїм майбутнім чоловіком. Я теж кататись хочу.